Основна мета – це залучати людей до бігу, показати, що це досить є просто та доступно, що ти можеш це робити, навіть якщо ти ще там не вирішив якогось тренера. Для нас навіть людина, який є гостем нашого міста Дніпро, він може прийти на наше тренування, він може залишити відповідно речі на нашій локації та прийняти участь у тренуванні. То не потрібно брати участь там в челенджах, коли ти бігаєш там кожного дня, наприклад, на тижні, тому що це може бути травматично дуже, і для людини, яка не підготовлена, це може зіграти дуже велику роль щодо травмації. За великим рахунком не потрібні були спортивні зали і таке інше. Ти купляв одну-дві пари кросівок, якісь декілька комплектів одягу, і ти можеш займатися цим спортом постійно. І біг, він є таким простим способом щодо переживання цих емоцій.
Віталію, я вас вітаю. Ви засновник дуже цікавого клубу LongRunDnipro. Розкажіть, як виникла ідея і наскільки давно?
Ідея у нас виникла у 2020 році. Ми бігали разом зі своїми друзями тренування і вирішили по неділям збиратися у одного з наших друзів у його кав'ярні і бігати довгі бігові тренування разом. З цього періоду ми почали робити невеличкі анонси в інстаграмі нашого самого бігового клубу і почали це публікувати на регулярній основі. Кожної неділі запрошували бігунів міста в незалежності від їх там клубної приналежності і всього іншого, долучитися до довгих бігових тренувань і пробігти це з нами разом. Ну, а потім можна там поспілкуватися, попити каву у зручних умовах. З 2020 року ми займаємося цією справою.
Яка філософія вашого клубу і до чого він мотивує? Яка мотивація? Як надихає?
Ну, для нас головна мотивація є така, якби цитата, назва пісні гурту Nirvana «Come as you are», приходь таким, який ти є, і приймай участь. Для нас, в принципі, не є важливим якийсь там біговий темп, бігове екіпірування, фізичний стан, ну, в плані тренованості. Ми запрошуємо усіх, ми кажемо, що кожна людина може прийняти участь в нашому тренуванні, вона може пробігти меншу, більшу дистанцію, швидше або більш повільно. Це для нас не є критичним. Тобто у нас основна мета – це залучати людей до бігу, показати, що це досить є просто та доступно, що ти можеш це робити, навіть якщо ти ще там не вирішив якогось тренера винайняти, ще скористатися його послугами. І таким чином ми показуємо, що це досить просто, і завдяки груповим тренуванням, коли є таке довге бігове тренування в групі, людям більш простіше на нього мотивувати себе вставати в неділю, тому що це вихідний день, хотілося б відпочити. Але, в принципі, завдяки групі, завдяки іншим людям, які приходять на це тренування, для людей створюється такий інтерактив, і їм стає більш простіше себе мотивувати, цим зайнятися на постійній основі.
Рух – основа життя у будь-які часи, але під час війни такі забіги, марафони, участь у спортивних змаганнях стали таким класним мейнстрімом. Чи закриваєте ви потреби ЗСУ, благодійні збори, коли ви біжите? Чи це просто така, скажімо так, стала звичка вихідного дня?
Так, у нас з початком повномасштабного вторгнення ми почали проводити деякі забіги, які носять повністю благодійний характер. Ми всі кошти, які ми залучаємо, направляємо на відповідні потреби або наших друзів, які зараз несуть службу в Силах оборони України, або ми вибираємо якісь там актуальні збори і долучаємося до них цими грошовими коштами. Таких забігів у нас зазвичай в рік іде два забіги: один на весну, один восени, і ці кошти ми направляємо на відповідні потреби. Також ми зараз вже от останні, також з 22-го року, зробили такі умови, що наші військові, учасники бойових дій, учасники Сил оборони України, вони приймають участь в наших забігах безкоштовно. У нас є тренування, вони безкоштовні за замовчуванням. І є також такі організовані забіги, коли ми, так би мовити, змагаємося на якійсь дистанції. І для військових Сил оборони України, учасників, вони є повністю безкоштовні. Вони також отримують стартовий слот, вони отримують медаль за участь, але це безкоштовно. Ну, це, так би мовити, наші там мінімальні зусилля для того, щоб створити умови також щоб військовим і оборонцям було зручно та якось цікаво приймати участь ще в там спортивному житті під час відновлення, під час відпусток, коли є час на це.
Чого б ви хотіли досягнути своєю такою класною спортивною пропагандою? До чого ви б хотіли мотивувати людей, які ще не біжать чи не біжать саме з вами?
Ну, для мене якби основна ідея та задача, ну, така внутрішня була, вона як соціальна складова була, що у кожну неділю людина може прийти на відповідну локацію, відповідний час, який анонсується, і побігати в великій групі. Тому що, ну, наразі ця група, вона кожної неділі налічує десь від 40 до 100 людей, які приймають участь в тренуваннях на регулярній основі от останні 4 роки. Для нас навіть людина, який є гостем нашого міста Дніпро, він може прийти на наше тренування, він може залишити відповідно речі на нашій локації та прийняти участь у тренуванні. Тобто він, в принципі, може, так би мовити, довіритися нам на забезпечення його спортивного дозволу, і він може займатися саме з нами цим. Тому для мене якби це основна місія, щоб люди приймали участь в тренуваннях, робили це на регулярній основі та робили це в достатньо комфортних умовах. Ну, для мене це основна ідея.
Здорове життя – це візитна картка нашого часу. І я звертаю увагу, що якщо гуляєш вихідними днями, то бачиш, як у різних локаціях збираються дуже різні люди. У парку Шевченка, наприклад, літні люди, у них якась там руханка, десь на набережній щось інше. Якщо говорити про вашу таку організацію, скажімо так, бігову, якого віку у вас біжать люди, чи є діти, чи є люди старшого віку, тобто за яким критерієм віковим ви якось підбираєте цю команду?
Так, наразі у нас, в принципі, вікові категорії, вони десь йдуть приблизно від 16-14 років і до, ну, у нас немає обмежень, тобто, коли людині зручно займатися бігом та біговою активністю, тих ми і раді вітати, раді приймати, вони приймають участь. Тому, в принципі, ну, але тільки ми з маленькими дітьми не займаємося, тому що це вже потрібно, так би мовити, в тісному контакті з батьками ці всі моменти проговорювати і робити, тому що робота з дітьми, вона більш відповідальна. Тому у нас, в принципі, від 14-16 років можуть приходити усі, і там, і дідусі, бабусі, якщо їм це цікаво, то чому би і ні. У нас досить комфортні умови, велика кількість учасників, кожен може знайти собі і групу, і якихось людей по інтересам.
Щодо комфорту, у вас достатньо такий модний інстаграм, і ви себе вважаєте, точніше, ви пишете про те, що ви амбасадор бренду, а саме Puma.
Так.
Це у вас колаборація, це ваш особистий вибір, це натхнення, тому що ви постійно це підкреслюєте.
Так, ми почали співпрацювати якраз напередодні повномасштабного вторгнення. Потім співпраця вона була, ну, призупинена по зрозумілим причинам, і потім вона продовжувалася вже протягом 22-го, 23-го і подальших років. Наразі просто цей бренд, він був до нас більш відкритий, він надав нам відповідні умови, що ми можемо користуватися великими знижками щодо купівлі спортивного товару, і вони видають на тестування, на бігові події відповідні призові у вигляді кросівок, футболок, іншого екіпірування. Тому вони наразі, напевно, що один з самих відкритих спортивних брендів в Україні, і вони зараз стали і, в принципі, спонсорами Федерації легкої атлетики України. Вони займаються цим систематично. І, ну, як на мене, що це зараз такі одні з основних гравців на цьому ринку.
На вашу думку, яка найзручніша модель кросівок для того, щоб займатися таким видом спорту?
Ну, наразі мій фаворит є у Puma Така модель MagMax, вона з досить великою кількістю піну та ступеню амортизації. Вона, в принципі, може зберегти, так би мовити, ваш руховий апарат від постійної ударної нагрузки, навантаження. І це, в принципі, для мене здається, що це універсальна порада, універсальна модель. І її можна використовувати з замовчуванням без якихось інших порад. Ну, якщо буде потрібно, так би мовити, вже для якихось інтервальних робіт, прискорень, є модель Puma там Deviate Nitro, і там, в принципі, досить велика кількість моделей, там можна обирати і з огляду на ціновий якийсь прайс, і з огляду вже, в принципі, на зовнішній вигляд, тому що там дуже багато кольорів і дуже багато людей вибирають саме за кольором, тому який кому подобається.
Якщо ми говоримо взагалі про, скажімо так, філософію спортивного одягу, про культуру спортивного одягу, якщо ми хочемо бігти, яким він повинен бути? Він так, ближчим до тіла, більш таким навпаки, дихаючим. Тобто, як правильно, коли ми себе навантажуємо, як правильно підбирати одяг?
Ну, от саме для циклічних видів спорту, таких як біг, велоспорт, дуже важливо, щоб ця тканина, з якої виготовлений спортивний одяг, щоб вона відводила вологу. Тому що якщо вона накопичує вологу, то людині стає дуже некомфортно займатися, вона може і через те, що активно пітніє, вона може і захворіти через якісь погодні умови. А якщо тканина буде адекватно відводити вологу, то це буде комфортно і, в принципі, в залежності від пори року потрібно просто враховувати шаровість. Наприклад, для літа це один такий шар, це там шорти, і, наприклад, футболка або майка. Для осені, зими там потрібно декілька шарів використовувати, якийсь базовий, який буде зберігати тепло та відводити вологу, і верхній, наприклад, захищати від вітру.
Наскільки я зрозуміла, ви бігаєте у будь-яку погоду і у будь-які пори року. Але все ж таки, якщо говорити щодо такого максимально, скажімо так, правильного часу, коли краще бігати – вранці, вдень, ввечері. Чи має це якесь значення, чи які, скажімо так, наслідки можуть мати для організму зміна такого певного часового простору?
От це дуже гарне питання, тому що воно, в принципі, йде в продовження вашого попереднього питання. Якщо брати саме щодо пори року, то, в принципі, бігати можна у будь-яку пору року, просто треба підібрати правильне екіпірування. Ну, воно є в різній ціновій політиці і від різних брендів можна підібрати абсолютно адекватно, просто врахувати оцю шаровість. А якщо казати про саме в який час доби це краще робити, ну, для мене саме суб'єктивно краще це зранку робити, тому що це може дозволити будувати якийсь адекватний графік дня, і ти, в принципі, вже зранку потренувавшись, ти можеш робити подальші свої задачі.
Але є також багато груп бігунів, які бігають після роботи, і це також має місце, і тому що ти зранку не завжди можеш спланувати так час таким чином, щоб виокремити якийсь час для тренування.
Скільки у середньому ви бігаєте зі своїм клубом за часом? Це півгодини, година, 15 хвилин, 2 години?
В середньому одне бігове тренування, воно займає, якщо брати це вівторок, четвер, субота, годину займає саме бігове тренування. Якщо брати неділю, це йде довге бігове тренування, і воно зазвичай йде від години. Це година, півтори, дві. Це вже в залежності від рівня підготовки людини. Тому, в принципі, якщо казати за, так би мовити, середній показник, то для людини буде вистачати від півгодини до години в день побігати, це, в принципі, достатньо. Просто треба це робити на регулярній основі і давати час організму для відновлення. Ну, я суб'єктивно, знову ж таки, вважаю, що не потрібно брати участь там в челенджах, коли ти бігаєш там кожного дня, наприклад, на тижні, тому що це може бути травматично дуже, і для людини, яка не підготовлена, це може, ну, зіграти дуже велику роль щодо травмації і всього іншого. Тому через день це досить адекватно, і по півгодини, по годині це досить нормально.
Віталій, можна бігати по-різному. Можна бігати повільно, можна бігати швидко, і там у буквальному сенсі у тебе буде там язик на плечах лежати. І це, звісно, різний біг. Якщо ми говоримо про те, щоб він був корисним для здоров'я, як правильно бігати, з вашої точки зору?
Як мені здається, і мені здається, що це, в принципі, підтверджується досвідом Сполучених Штатів Америки. В них був дуже великий бум біговий у 70-х, 80-х роках. І, в принципі, вони винайшли таку формулу, що повільний біг, він є найбільш прийнятним для розвитку серцево-судинної системи.
Таке кардіо, так?
Так, і це є таким універсальним способом, тому що, в принципі, якщо казати за замовчуванням, ну, якщо брати саме американські умови, то ти за невеликий прайс отримав доступ до регулярних занять спортом. Тому що тобі за великим рахунком не потрібні були спортивні зали і таке інше. Ти купляв одну-дві пари кросівок, якісь декілька комплектів одягу, і ти можеш займатися цим спортом постійно. І, в принципі, для підтримання якогось рівня форми фізичної це досить нормально і цього достатньо. Але, якби як показує практика, якщо бігати, ну, тільки повільно і не включати інтервальні тренування трішки швидше, які, то організм не буде достатньо розвиватися, ну, у сприйнятті саме навантаження бігового. Тому мені здається, що універсальним є досить таке розхоже правило 80-20. Там 80% ти бігаєш повільно, а 20% це швидкісні роботи.
Прискорюєшся.
Да. Мені здається, це буде універсальним правилом для тих, хто починає бігати.
Я хотіла, щоб ви більш детально розказали про інтервальне тренування.
Так, це якби саме те тренування, яке, з нашої точки зору, допомагає розвиватися людині саме в біговій тематиці і сприйнятті бігових навантажень. Вони, інтервальні тренування, можуть складатися із повторюваних інтервалів, відрізків. Це, грубо кажучи, там від 200-100 метрів до кілометру двох прискорень з відповідним відпочинком, який або рівний саме часу, який ти витримував інтервальне тренування, або трішки менше. Тобто таким чином ти організму даєш якісь пікові навантаження, потім організм отримує відпочинок короткостроковий і знову повторюєш. А вже ж це все вимірюється у індивідуальному порядку, в залежності від бігової форми, фізичної форми, і людина може якби для себе визначити ту кількість інтервалів, яка залежить від її форми поточної.
Якщо ми говоримо про певні такі обмеження або, може, краще навіть рекомендації щодо питного режиму та харчування, чого не бажано робити до та після бігу?
Ну, як мені здається, що в принципі більшість саме для мене із мого досвіду перед тренуванням, наприклад, снідати або там вечеряти дуже сильно не варто, тому що дуже буде важко бігати. Або якщо ти це робиш, то це треба робити з урахуванням метаболізму організму десь там за декілька годин. Але якщо брати ранок, ну ви самі розумієте, що встати там о 4-5 ранку, щоб поснідати, ну перед тренуванням це буде досить важко. Тому краще за все потім просто зробити нормальний сніданок, якщо зранку, а якщо ввечері, то поснідати після. Але також врахувати, що може дуже сильно хотітися їсти, і треба трішки свою порцію обмежувати, щоб не переїсти, тому що організм буде тільки після навантаження і буде дуже сильно хотітися їсти. Ну, щодо питного режиму, можна використовувати або мінеральні води, тому що вони, в принципі, є з мікроелементами, і з відповідними макроелементами, і це можна використовувати як такий, що усюди продається. Якщо ні, то можна використовувати ізотоніки розчинні, вони продаються у формі і таблетовані, і порошкові, ну, зі смаками фруктів зазвичай. Просто розтворюєш у воді і споживаєш після навантаження. Я думаю, що це універсальна формула.
Що спорт для вас, окрім такої, скажімо так, мотивації для здоров'я? Це мотивація для перемоги, це скид цієї якоїсь злості, вибуху, страху. Що ще криється під цим таким, хобі, можна сказати?
Ну, мені здається, що саме психологічно, ну, в даних умовах, в яких ми знаходимося, цивільним людям більш простіше переживати ці емоції, тому що, так би мовити, інститут психології у нас ще тільки розвивається, і всі, скажімо так, ще тільки в пошуку свого спеціаліста, до якого можна звернутися, або вже займаються цим питанням. Тому, так би мовити, біг, він є таким простим способом щодо переживання цих емоцій за допомогою фізичних навантажень. В принципі, це є доволі розповсюдженою практикою, якщо брати навіть інші країни, інші культури, вони просто, наприклад, використовують інші фізичні навантаження для цього. Там, якщо брати там монахів, там, шаолінських, непальських, у них є просто інший тип навантаження, але це також в тісному йде плетіння з духовною якоюсь роботою над собою. Тому мені здається, що біг цьому допомагає, він допомагає дуже сильно. Ну, єдине, що ми завжди якби намагаємося все це синхронізувати з нашими реаліями, тому що є там відповідні обстріли, є там дуже небезпечні ситуації, і ми якби займаємося з огляду на ці вже обставини. Але зазвичай, в принципі, ми завжди знаходимо час для цього, і, в принципі, для нас є тільки бажання цього зробити, це тренування, а час ми знайдемо.
Є така думка, що людина завжди егоїстична і в своєму горі, і в своїй радості, тому що так закладено природою. Але якщо все ж таки говорити про радість, яка ваша найбільша радість останнім часом?
Ну, останнім часом, мені здається, що найбільшою радістю є те, що у нас вдається розвивати те, що ми почали 4 роки тому. Велика кількість людей, вони доєднуються до спорту. У нас є там відповідна кількість наших друзів, які є військовими, які також займаються з нами по мірі своєї можливості за службою. Ну, мені здається, що це така соціальна місія, яка вона приносить користь і вона дає якісь такі радісні відчуття, коли ти бачиш, що людям вдалося, наприклад, як на наших забігах, там відволіктися там на декілька годин від тієї реальності, яка в нас є, і вони там могли якось поспілкуватися, позайматися спортом, позмагатися навіть. І ти розумієш, що ти дав таку якусь додаткову цінність і сформував в них такі позитивні емоції. Ну, хоч і не надовго, але це дуже гріє душу.
Коли спілкуєшся з військовими або з їх родинами, я дуже часто чую думку, що вони хочуть, щоб ми їм висилали гарні відео, щоб вони розуміли, що є нормальне цивільне життя, і щоб вони розуміли, на що вони знаходяться у тому пеклі. І незважаючи ні на що, різні думки є, але, власне, мені і моєму оточенню, ну, скажімо так, людям, які можуть мислити на загал, вони навпаки говорять про те, що воююча країна, у нас працюють ресторани, у нас працюють заводи, створюються бізнеси, і це дуже круто. І люди, які зараз приїжджають, іноземці, чи то інвестори, чи то гості, вони дивуються. І насправді ми боремося за життя, яке повинно перемогти, тому що у нас саме і хочуть зламати волю і жагу до життя.
Яким ви бачите майбутнє України і дайте трохи мотивації нашим глядачам?
Ну, я вважаю, що, якби, <laughs> так би мовити, ми тут спілкуємося зі мною як зі сторони спортивної. Дуже хотілося б, щоб люди займалися собою, тому що важко, коли ти постійно перебуваєш в стресі і ти починаєш трішки забувати про себе, про свій фізичний стан. Ну, я би хотів, щоб люди займалися цим. Я бачу, що це є популярним, в принципі, і мені дуже радісно. Я думаю, що в найближчому майбутньому і біг, і інші види спорту, вони будуть отримувати все більшу кількість учасників своїх. І це буде, так би мовити, великим підґрунтям для створення щасливої нації. Тому що навіть, я ж кажу, що Америка у свої часи, вона також починала з бігу як способу для перезавантаження, в принципі. Ну, я вважаю, що ті сили, які ми витрачаємо, ті, так би мовити, титанічні зусилля, вони призведуть нас до щасливого життя. І країна-агресора, яка на нас напала, вона зникне, тому що зло не може існувати. І воно в такому виді, якому воно є, обов'язково буде вже якимось маленьким і яким не буде для нас великої якоїсь такої небезпеки створювати.
Дякую вам.
Дякую вам.